Геловін – свято, що відзначається в ніч із 31 жовтня на 1 листопада, має давні корені та святкується в Західній Європі та Америці. В Україні ж воно стало популярним лише з кінця 90-х, викликавши чимало дискусій щодо традицій та значення. Тож журналісти «Сфери» вирішили поцікавитись у рівнян, як вони ставляться до цього свята і чи відзначатимуть його. Дехто з ентузіазмом розповів про плани на вечір, інші ж висловлювали занепокоєння щодо впливу західних традицій на українську культуру.
Дуже погано я відношуся до цього, і в християнському світі цього не має бути, тому що це гріх, це просто гріх. А якщо ми хочемо миру і молимося до Бога, то це треба просто виключити.
Я рахую, що Хеллоуін зараз недоречно навіть празднувати. Який Хеллоуін, який праздник, іде війна, наші хлопці всіх забирають, а ті, хто проплатив і в військкоматі чи де, вони будуть собі празднувати, переодіватися.
На мою думку, так, Хеллоуін має місце в нашому суспільстві, тому що я сам зараз іду фарбуватись на Хеллоуін і святкувати з друзями. Ну, типу, хоч це свято і не до нашої релігії, але принаймні молодь його може святкувати.
Православна церква України не визнає цього свята, оскільки його вважають заграванням зі всілякими демонічними силами. Священик Петро Мартинюк зазначив, що Геловін не має жодного стосунку до християнських свят, адже не відповідає нашим цінностям та вірі.
Святим для людини є те, яке приносить користь для душі. А в дійствах, які ми бачимо під виглядом Хеллоуіна, тут ніякої користі для душі людської ми взагалі не бачимо. Загравати з демонічними силами. Цього потрібно цуратися, і цього не потрібно утотожнювати себе із злом, а навпаки противитися злу.
Геловін в Україні залишається темою для обговорення. Позиції розділяються, однак серед молоді свято викликає зацікавленість, що може свідчити про зміну культурних традицій у сучасному суспільстві. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.